Їх знайшли, щоб ви розуміли, от просто в Петропавловці ми були там біля
Оце, ага.
Угу.
переднього краю. І хто-то вони народились, їх хто-то взяв, викинув в мішку, замотав і викинув. І от він їх з піпетки і викормив цих собачат двох. І коли виїжджали вони з Петропавловки, він їх забрав обох.
Ой, це моє.
На, це той більший.
Той великий, Анатолій. Тут він Толік ще, там тепер же він Анатолій.
О, Анатолій вийшов.
Не, там у нас вони нас рятують, бо найкращого психолога, як оці тваринки, нема нічого в світі, розумієте?
Да.
Нема нічого. Ти як приїдеш, там кров і все на світі, і людину виносиш. А тут приходиш, і вона
Життя і любов.
А воно тебе чекає.
Я вам скажу, у нас, мабуть, нема вже жодного солдата, який би додому не привіз
Перевізником. Хто хоче.
Не забрав когось.
якусь тваринку. Да.
Вже за
Привезеш цю тварину і, знаєте, так вдома вже до неї поводяться зовсім іначе, таке, ну, таке відчуття, як член родини. Воно з тобою було тут, а в цим, знаєте,
члена родини.
Найважчі часи пройшло разом.
да, в найважчі часи воно з тобою було. А тут ти привозиш додому, і родина вже до них віддає все це тепло, що воно віддавало мені.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую за те, що тут.